Всім привіт! Зараз оглядаємо Dashcam з AliExpress. Що це таке? Це камера заднього виду. Для чого вона може знадобитись? Ну, мені конкретно вона потрібна для мого причіпа будинку на колесах, бо він широкий і коли здаєш задом, ти нічого абсолютно не бачиш ні в дзеркала, ні в камеру заднього виду. От. Ну, також може знадобитись, у кого в автомобілях там в старих немає камери заднього виду. Ну, зараз от подивимось, що це таке. Одразу нагадаю, якщо вам сподобається, ставте лайки, пишіть в коментарях. Тоді я зніму наступне відео з детальним оглядом, з тестуванням, що і як воно працює. А поки що це просто розпаковка. Так, от такий екран. Тут отакі є підключення. Ось вони. Для карточки Type-C, для мікрофон, мабуть. Дивимось далі, що тут є. От така, така трохи крива, але згодиться. І, до речі, це добре. Тобто я спочатку думав, що це ліпиться на дзеркало, але ні. Це не на дзеркало. Вон, дивіться. І це наклей... наклейка для нього. От. Клеїться, двосторонній скотч. Тобто це на торпеду. Значить, приклеїли. Ось так. Підключили, приклеїли і все. І налаштовуємо. Тут є, значить, що тут є у нас? Отакий є він, бачите, шарнірний трохи, і можна позицію трохи змінити, повернути, як вам треба, і зафіксувати все. І буде у вас додаткова камера заднього виду. От, якщо це у вас причіп, от як в мене, ну це просто ну, потрібна реч. Потрібна річ. Е, потрібна річ і так, далі. От такі є з двома джеками. От такий провід. От, так.
Це, мабуть, просто живлення. Адаптер, так. дванадцять двадцять чотири вольта. Вхід, вихід п'ять вольт. Тобто звичайний, звичайний ю ес бі, на який я і буду переробляти, бо я не можу підключити. У мене один прикурювач в машині, а вже тут і підключений відеореєстратор, а ще оцей підключити монстр ні. Так не вийде. Але цікаво, що я не бачу самої камери. От що цікаво. Ну, давайте подивимось, що тут є. Так. Теми, сеттинги, аудіо, F M аудіо. Так. Задня камера, деталі. Ось дивіться. Rear view камера. Тобто має бути задня камера, але я її не бачу. Оце цікаво. Доволі корисний огляд. Зараз подивимось, чи вона була взагалі в описах. І будемо робити скаргу і повертати гроші. Ну ось я відкрив цю камеру. Значить, оцей мій варіант, той, що я купував, no front камера. Тобто, ну, no front камера означає, що е, немає фронтальної камери і немає T F-карт, ну, тобто карточки пам'яті. Так. Так. Джі пі ес антенна ще могла бути тут. Rear камера, от вона є. Ну, rear це задня. Тобто я, виходить, купив просто взагалі її без камери. Це цікаво. Відгуки доволі добрі. Написано, rear камера має бути.
Давайте ще тут проглянемо, що тут є в описах. Так. Так. Камера Recording Channel. Так, фронтальна камера і задня камера. Ага. Дійсно, дивіться, написано, що rear камера це optional. Ну, значить, це я так прозявив. Тепер треба докуповувати цю rear камеру. Rear view камера, ось вона. Ну і де ж вона? Дайте мені їх докупити. Або ж я просто напишу зараз цьому китайцю, спитаю у нього. Хай він мені скаже, де її тепер докупити. Чому тут не було написано, що no front камера. Взагалі no камера. Тобто без будь-яких камер, а не no front камера. Ну, так китайці лапшають, вішають, впарюють. Тобто дві тисячі гривень це консолька з проводками, все. Ніяких камер там не буде. Ну, такі історії. Ну, в коментарях вже, якщо кому цікаво, пишіть, я дам відповідь, чи що, до чого мені вдалося домовитись з цим китайцем. Поки на цьому все. Всім пока.